Сьогодні 23 серпня і реалізуємо персик Донецький білий. Ось така красота. Дивіться, який він гарненький, а сочний. З нього юшка тече. Ось таке відеречко, поступило замовлення. Зараз люди приїдуть, заберуть. Зараз вам покажу, який він соковитий. Дивіться, зараз надкушую. Ось такий персик показую. Сік тече як з краника. Можете звертатися, ще є в наявності. Ось така красота. Всім пока, гарних врожаїв.